Вкрав понад 700 тисяч гривень на ремонті гуртожитків для переселенців. У Львові фіксують масове захворювання на пневмонію. А також як молодим піаністам отримати шанс виступити у Скандинавії. Вітаю вас! Мене звуть Давид Берішвілі, і це новини в темі. Приготуйтесь, підпишіться на наш канал та ставте вподобайки. А ми розпочинаємо. Важлива дата в історії української держави. Сьогодні відзначаємо День Соборності України, але 22 січня важливо також вшановувати і як День першої незалежності. Рівно 106 років тому проголосили акт Злуки, який беззаперечно є важливою подією в історії нашої держави, бо є символом мрії українців про єдність та соборність. Додамо, що перше офіційне відзначення Дня Соборності відбулося лише через 20 років після проголошення акту Злуки, а саме у 1939 році на території Карпатської України у місті Хуст, яка на той момент ще була у складі Чехословаччини. Зазначається, що участь у цій події взяли близько 30 тисяч осіб. Але сьогодні ми також вшановуємо пам'ять українських патріотів, які відстоювали свободу та соборність української держави. Зранку у Львові відбулася акція нагадування про всеукраїнську хвилину мовчання, яку організувала громадська організація «Вшануй». Також ввечері на меморіалі Героїв Небесної Сотні згадали і перших загиблих учасників Революції Гідності, бо саме 22 січня 2014 року було знайдено тіла Юрія Вербицького, Сергія Нігояна, Михаїла Жизневського. Тоді ж було смертельно поранено Романа Сеника. Захід розпочався зі спільної молитви, а потім мистецький проект «І сад зацвів» з усіма присутніми виконали кілька пісень на пам'ять про наших героїв. Львів попрощався ще з трьома нашими захисниками, які віддали найцінніше у боротьбі з російським агресором. Назарій Борис, уродженець села Зимна Вода Львівської області. У 2015 році вступив до лав Національної поліції України. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації за власним бажанням доєднався до штурмового полку «Сафарі» Департаменту поліції особливого призначення. Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Ігор Каменєв народився та жив на Харківщині, працював у будівельній сфері. Після повномасштабного вторгнення росіян разом з родиною був змушений покинути рідний край та переїхати до Львова. Згодом доєднався до лав 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України. Дмитро Жебін, родом з Донецької області, теж був змушений з родиною переїхати до Львова. За власною ініціативою доєднався до складу 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» сухопутних військ Збройних сил України. Назарія Бориса та Ігора Каменєва поховали на Личаківському кладовищі, а Дмитра Жебіна на Голосківському цвинтарі.
У Сокалі директор будівельної фірми вкрав понад 700 тисяч гривень бюджетних коштів. Йому вже оголосили про підозру. Відомо, що свою оборудку він провернув під час капітального ремонту приміщень для внутрішньо переміщених осіб. Він мав оновити гуртожитки у місцевому навчальному закладі, куди мають заселити людей, що були змушені покинути свої домівки через російську агресію. В акти підозрюваний вніс неправдиві відомості щодо використаних матеріалів та проведених робіт, значно завищивши їхню вартість. Так він планував покласти собі в кишеню аж 700 тисяч гривень. Однак його схему викрили. Крім того, підозру отримав і інженер технічного нагляду, якому в межах кримінального правопорушення, а саме службової недбалості, загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі з можливим чималим штрафом. А от ініціатору цієї оборудки, директору будівельної фірми, вже може світити до 8 років за ґратами. Досудове розслідування наразі триває. У Львові затвердили склад комісії з виявлення та переміщення занедбаних транспортних засобів на території громади. Очолить її директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради Олег Забарило. Заступником керівника комісії став начальник управління безпеки та вуличної інфраструктури Максим Смілевський. У повідомленні також зазначається, що зараз районні адміністрації проводять облік покинутих автівок і запустили механізм пошуку їх власників. А на самі машини будуть ліпити попередження про те, щоб її забрали упродовж 30 днів з місця, де вона була залишена. Якщо ж цього не буде зроблено, то при повторному огляді території її вже евакуатором заберуть на спецмайданчик, де зберігатимуть впродовж 6 місяців. Після цього терміну транспорт передадуть на аукціон або ж скерують на потреби Збройних сил України. Це рішення вже прийматиме новостворена комісія. У міській раді також зазначили, що спостерігають, як деякі з власників таких авто вже самостійно прибирають їх з вулиць Львова. Проковтнув іграшковий перстень. Не обійшлося без допомоги хірургів. Батьки помітили, що 10-місячний син поводився неспокійно і запідозрили, що він, ймовірно, щось проковтнув. Бо в нього була постійна слинотеча, з'явилися порушення дихання та задишка. Тому вони повезли малюка у місцеву лікарню у Новому Роздолі, де хлопчику зробили рентген, де і побачили сторонній предмет. Після цього його каретою швидкої допомоги негайно відправили до Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» у Львові. Провели хлопчику операцію о другій ночі, виконали езофагоскопію з видаленням стороннього тіла. Хірурги зазначили, що все пройшло успішно і без особливостей. Вже наступного дня дитина могла їсти та пити, і після необхідних обстежень його вже виписали з лікарні. Медики наголосили, що такі втручання потрібно робити якомога швидше. Чим довше сторонній предмет перебуває у стравоході, тим більше набрякає слизова оболонка, яка обволікає предмет. Це ускладнює видалення та збільшує ризик ускладнень. І додають, що у разі виникнення будь-яких таких ситуацій слід одразу звертатися до фахівців і не намагатися видалити сторонні предмети самостійно, якщо ви їх не бачите. Ну і також слідкуйте, щоб маленькі діти не мали доступу до таких дрібних речей.
Провели свято у лікарні. Про ще один випадок з вже 11-місячним пацієнтом розповіли медики дитячої лікарні Святого Миколая, першого медоб'єднання Львова. У новорічну ніч малюк перекинув чайник з окропом і отримав опіки середньої тяжкості. Мама миттю роздягнула дитину та промила рани під холодною водою. І це було правильним рішенням, зазначили медики. Але потім вона нанесла на опечені ділянки крем для профілактики і лікування попрілостей. Це вже могло сильно нашкодити дитині. Медики швидкої, які прибули на виклик, доправили хлопчика до лікарні Святого Миколая. Завдяки оперативній допомозі спеціалістів вдалося уникнути можливих ускладнень. Дитина отримала 7% ураження площі тіла, що є серйозним для такого маленького організму, зазначили лікарі. Уже на дев'ятий день нового року опіки дитини загоїлися. Повідомляється, що якщо такі рани заживають у період перших 2 тижнів, то рубці на тілі не залишаються. Слід лише наносити зволожуючий та сонцезахисний креми на загоєні ділянки шкіри, щоб уникнути пігментації. Масові захворювання на пневмонію фіксуються у Львові. Медики закликають не займатися самолікуванням. Більшість пацієнтів – це молоді люди віком 18-25 років, без хронічних захворювань. Усі, хто зараз звертаються по допомогу, мають схожий сценарій перебігу хвороби. Пробували приймати ліки вдома – не допомогло, гарячка не спадала. У такому випадку необхідна стаціонарна допомога у медзакладі. Там пневмонію лікують антибіотиками, у деяких випадках навіть гормональними препаратами. Лікарі наголошують, що це не є класичною пневмонією, бо вона викликана метапневмовірусом. Хрипи у легенях лікар може почути аж на 7-му добу, коли вже все серйозно. Серед симптомів висока гарячка, яка не збивається і спостерігається кілька днів, та загальна слабкість. У такому випадку необхідно пройти рентген легень, бо тільки так її можна виявити. Можливість виграти 50 тисяч шведських крон та виступити на концертах у Скандинавії. Львівська філармонія оголосила спеціальний конкурс для молодих піаністів. До участі у конкурсі Ukrainian Piano Award допускаються піаністи, які є громадянами України та які народилися між 2000 та 2010 роком. Як зазначають у філармонії, метою конкурсу Ukrainian Piano Award є виявлення, підтримка та промоція молодих талановитих піаністів. І таким чином це допоможе популяризації української музики на міжнародній музичній сцені. Для участі необхідно заповнити онлайн-заявку, яку можна знайти на сайті філармонії, та надіслати відеозапис для відбіркового туру, який має бути у форматі MP4 та бути залитим у YouTube, WeTransfer, TransferNow або Dropbox. Більш детальніше ознайомитися з умовами конкурсу можна знову ж таки на сайті Львівської філармонії. Останній день подання заявки 28 лютого. Додамо, що організаторкою конкурсу є українська піаністка Наталія Пасічник, що зараз проживає в Швеції. А Львівська філармонія представляє цю ініціативу в Україні. Переможці конкурсу отримують премії по 50 тисяч шведських крон. Але це ще не все. Передбачені концерти з оркестром та речиталі в Скандинавії. А також на молодих піаністів чекає участь у різних майстер-класах із провідними музикантами.
І коротко про погоду на завтра. Вночі та зранку Львів накриє туман, а на дорогах очікується ожеледиця. Про це повідомили у центрі з гідрометеорології. Тому враховуйте це, виходячи з домівки. Водіїв просять обирати безпечну швидкість та тримати дистанцію між транспортними засобами, вмикати фари, а пішоходів не перебігати дорогу в недозволених місцях та користуватися світловідбиваючими елементами, такими як наклейки, стрічки тощо. На цій ноті ми завершуємо наш випуск. Що думаєте, чи справді з вулиці Львова приберуть покинуті автівки? Пишіть про це в коментарях та не забудьте підписатися на нашу сторінку і поставити вподобайку. На цьому все. З вами був Давид Берішвілі. Бережіть себе і до побачення.